Шановні, привіт, це HeyDid. Так, знаю, що цей відос мав вийти ще 31 числа. Але сталася така фігня, що спочатку моя відеокарта отримала інсульт, потім інсульт отримала моя срака. Але то вже в минулому проблема вирішена, а це значить, що? А то що, прийшов листопад і треба розібратися, у що ми можемо пограти в цьому місяці. Давай, значить, тицькай вподобайку, сідай зручніше, заварюй борщ, пішла мала, поїхала. 3 листопада, не стукаючи в двері, залетить гра The Entropy Centre. По скріншотам можна подумати, що це шутер. По відосам можна подумати, що сам ти в своєму розумінні шутер. Якщо без жартів, то тут у нас гра головоломка, де головний герой буде вирішувати загадки за допомогою якоїсь пушки та контролюванням предметів в часі. Ну, не портали, і то добре, бо оце дай списати трошки підзаїбало. Виглядає проєкт цікаво, а що буде в дійсності, то вже розберемося. По сюжету багато не скажу, але то, що ми десь в космосі, а планеті Земля прийшла пизда, то зрозуміло і без якоїсь аналітики трейлеру або нудного зачитування слів розробників. Коротше, спробувати, я думаю, можна. Ще 3 листопада WRC Generations. Раллі, їбать яке, купа авто, купа трас, асфальт, багнюка, сніг, вся хуй на не. Можна було б задати питання типу, що знов? Ми такого вже награлися. Так, зрозуміло, що симулятор, зрозуміло, що графон, зрозуміло, що нічого не зрозуміло, але, як кажуть розробники або моя фантазія, на цей раз все буде настільки незвичайно, що кишки й сраки повипадають. А знаєте чого? А я розкажу. До ігроладу було інтегровано нові механіки, що передають вимоги гібридних двигунів. Щоб виграти, потрібно уважно слідкувати за акумулятором, пристосовуючи налаштування двигуна у спеціальних рівнях. Це вам не матрац потрахувати. Я навряд це спробую, симулятори то не моє, але проєкт, як на мене, цікавий. 3 листопада, блять. Екшен-хоррор The Chant. Історія про те, що нехуй бавитися. Оці ваші спіритичні сеанси до добра не доводять. Хочеш, щоб тобі якась потойбічна падлюка насрала на лице? Вибачаюся, не буду затримувати, викликай привидів далі. Щодо гри, ви, мабуть, вже все зрозуміли. Якісь придурки викликали якусь фігню, і тепер з цим треба розібратися. Графічно гра виглядає як немитий член, якось так 2222 роком, та й не пахне. Але коли то нас спиняло. Якщо чесно, по трейлеру не дуже зрозумів, що воно таке, чи то більше Резидент з її загадками, чи то більше якийсь Dead Space з його екшоном. В будь-якому разі проєкт виглядає відносно цікаво. Я, як людина, яка дуже среться від хорорів, скоріш за все це діло спробую. Можливо, навіть буде огляд.
8 листопада вийде чергова частина Football Manager. Кажуть, що цікаво, береш клуб та робиш його чемпіоном, але мені таке дуже не дуже. Я фанат Pro Evolution Football, хейтер FIFA, але так як Konami насцяв на своїх фанатів, футбол тепер я не граю. Спробувати нового менеджера чи ні, то вже ваше, як то кажуть, діло. 9 листопада стартує бета-тест God of War Ragnarok. Сподіваюся, коли бетка на соньках зробить своє діло, гра з'явиться і на ПК. Попередня гра була дуже цікавою як геймплейно, так і сюжетно. Похилий Кратос то взагалі мої сексуальні фантазії. Ну а щодо нової гри, тут, думаю, все теж буде більш ніж цікаво. Відпиздохати Тора, надавати налісників підлітку сину, почухати бороду. Ну що ще може бути краще? Як ми знаємо, 90% ігр Sony зроблені з відповідальністю та дуже якісно. Головні сподівання, щоб не вліз якийсь Дракман та не спаскудив сценарій, через що народ не отримав якусь халепу типу другий The Last of Us. 10 листопада виходить доповнення до Dying Light 2. Я про нього розповідав у попередньому відосі ігри жовтня. Так, це мій пройоб. Ну а що, їбатися в очі — нормальна тема, всім раджу. Ну а стосовно доповнення, думки ті самі. Як на мене, DLC-шка дуже відрізняється від основної гри, маю на увазі оточення. Якесь все більш кислотне та трохи змахує на якогось Mad Max. Знову домалюю сюди Far Cry Blood Dragon і дуже сподіваюся, що доповнення буде реально краще за оригінал. Бо то була ще та душна хрінь. Купляти це діло чи ні, я порадити не можу. Сам, скоріш за все, пройду повз. Так, одним оком чекну на ютабчику. Ще 10 листопада Among Us VR. Похуй. 11 листопада Valkyrie Elysium. Це екшон від третьої особи, фентезі, аніме дівчинка. Коротше, думаю, декілька пісюнчиків вже ерекцію зловили. По сюжету знову Рагнарок. Чуєш, Кратос, посунь сідниці. Але на відміну від God of War, Одін тут не залупа, а навпаки нормальний такий пеніс, який буде намагатися за допомогою головної героїні цей ваш Рагнарок відправити до крейсеру Москва, блять. Геймплейно наче не Souls-like, щось більш схоже на стандартний слешер. Купа ворогів, боси, героїня махає мечем, шмарклі летять у різні боки. Виглядає все це діло наче й непогано, але срака відчуває проникнення. Купляти тільки, якщо подобається така стилістика. Всім іншим краще подивитися огляди.
17 листопада виходить гра, де головним героєм буде твій той самий друг. Goat Simulator 3. 3, 3. Тролінг розробників відчувається вже в назві, бо хто не знає, зараз буде знати, що другої частини не існує. Я, як старий пердун, відмічу, що нахуя ця гра треба. Судячи з трейлеру, тут все те саме, що й було в першій частині. Зрозуміло, що краще, зрозуміло, що приколів в два рази більше, але то забавка на 3 години. А потім це діло починає зайобувати. Хоча чого я причепився, якби перша частина не зайшла, нову б не робили. Не слухай діда. Купляй та отримуй задоволення. От шо-шо, а з гумором тут точно все добре. 18 листопада вийде хорор, який з легкістю можу грати навіть я. Нова історія темних картинок, яка має назву Devil in Me. По сюжету головні герої потрапляють в якийсь готель, де їм пизда. Зрозуміло. Більше слів не треба. Нас чекає, як завжди, чудовий графон, купа цікавих та не дуже записок, дебільні та не дуже персонажі, діалоги, діалоги, діалоги. Ну і зрозуміло, що варіанти відповідей та вчинків, які будуть мати наслідки. З нового, як кажуть розробники, тут у персонажів з'явиться інвентар, що має принести до ігроладу нові механіки. Чи то пердіння в калюжу, чи реально нас чекають зміни, дізнаємося на релізі. Не знаю, як ви, а я дуже люблю інтерактивні фільми, тож гру чекаю. Ще 18 листопада на ПК залетить доповнення до Людини Павука Мілес Майонез. Я цю гру пройшов свій час на ютабчику, і як на мене, це той ще філер. І якщо що, головний герой тут ні до чого, копчений та й копчений, яка хуй різниця. Просто хотілося б чогось більш цікавішого. Тим паче, що оригінального павука я пограв 2 місяці тому, і грати те саме, а ще й всратою історією я якось ме. 22 листопада це для тих, хто скучив за понтами та крінжом від Данте із серії DMC. Ось о, тримайте таку собі бюджетну пародію. Gungrave G.O.R.E – це трохи шутан, трохи слешер, трохи ще щось від третьої особи з, як вважають розробники, крутим та харизматичним героєм. Не буду приховувати, трейлер виглядає наче й цікаво, але що воно буде на релізі, то вже без огляду від HeyDid не розібратися. Щоправда, HeyDid, то ще той пиздюк, може на гру забить хуйця, короче, що буде, то буде. 30 листопада виходить, як на мене, цукерочка цього місяцю – Warhammer Darktide. Так, наче нічого нового. Це, скоріш за все, буде черговий Vermintide, але чого ні? Всесвіт Вархаммеру то завжди цікаво. Графонію тут завезли. Розробник в цьому жанрі вже собаку з'їв. Гадаю, поганяти з друзями буде те, що треба. 4 класи персонажів, як завжди, кастомайзинг, купа зброї, купа ворогів. Єдине, що цікаво, що там по системним вимогам. Гра виходить через місяць, а Steam щось поки що нічого не каже.
Так, зрозуміло, що релізів в цьому місяці набагато більше. Можливо, я і пропустив якийсь потенційний шедевр. Але я в цих відосах розповідаю тільки про ті новинки, які хоч якось чіпляють саме мою увагу. Якось так, ну а на сьогодні в мене все. Якщо відос зайшов, підпишися на канал, тицни вподобайку, пиздани дзвіночка, залиш коментар. З вами був HeyDid, з HeyDid був найкращий в світі глядач. До побачення.